Написання ненаголошених голосних. Як відомо, в українській мові ненаголошені «е», «и», «о» вимовляються не чітко, а з наближенням. Е наближається до «и» у вимові, И наближається до Е, О наближається до У. Наприклад, весна. Голосний Е чується не чітко, а з наближенням до И. Широкий. И з наближенням до Е. Розумний. О з наближенням до У. Для того, щоб не помилитися при написанні подібних слів, треба знати перше правило. Треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Наприклад, весна, весни, широкий, широко, розумний, розум. Тож, перше правило – наголос. Якщо це правило не можна застосувати, то є декілька наступних правил, які допоможуть розібратися з цією орфограмою. Так, наприклад, голосний «е» пишеться у словах в наступних випадках. Коли при зміні слова голосний випадає, то треба писати «е». Наприклад, хлопець, сумнівний приголосний, родовий відмінок хлопця. Голосний випав, значить треба писати «е». Палець, пальця. Також «е» пишеться у буквосполученнях ере, еле. Наприклад, береза, лелека. Е пишеться і в префіксі пре, якщо він означає збільшену ознаку, і його можна замінити словом дуже. Наприклад, превисокий, дуже високий. Також «е» пишеться у зменшено-пестливих суфіксах еньк, есеньк, ечк. Наприклад, маленький, малесенький, стрічечка. І також «е» пишеться у суфіксі «н» у іменників четвертої відміни. Наприклад, цуценя, тигриня.
Голосний «и» пишеться у наступних випадках. Коли відбувається чергування у дієсловах с и. Наприклад, дерти – роздирати, терти – витирати. Також «и» пишеться у префіксі «при», якщо він означає неповну дію або наближення. Наприклад, присісти, прикрити – неповна дія, приклеїти – наближення, приїхати. Також «и» пишеться в буквосполученнях «ри», «ли», наприклад, кривавий, тривога. У суфіксі «ин» в іменниках із збірним значенням, наприклад, морквиння, лушпиння. У присвійних прикметниках в суфіксі «ин», наприклад, зошит чий, валин, танин, вітин, толин. В суфіксі «ив», наприклад, печиво. Але будьте уважні, в слові марево пишеться суфікс «ев», тому що це не продукт праці. Якщо жодне з цих правил не підходить, то треба звернутися до словника.